Дуже багато людей не наважувалося масштабувати адаптивний спорт в Україні, тому що на той час це і зараз, в принципі, теж дуже багатьом не зрозуміло, що це, як з цим працювати, як знаходити тренерів, як долучати ветеранів. І це, типу, невідомість, в яку Тарас просто зайшов з ноги і зробив таку базу, допоміг, він заклав фундамент. Він зробив так, щоб українська збірна їздила до Інвіктусу. Він зробив так, щоб українська збірна приймала участь в багатьох інших ветеранських змаганнях.
І оце вони з колегою нашою колишньою Вікторією Дворецькою проривались до принца Гаррі, вручили йому той календар, а принц Гаррі, він же взагалі дуже так, дуже особисто, дуже щиро ставиться завжди до ветеранів. Це для нього такі речі, які для нього є особистими. І вони передали той календар. Боже, які вони були щасливі! Які вони приїхали, я пам'ятаю, вони ввалились в ту нашу орендовану квартиру у Франківську, де був евакуйований тоді наш офіс. І вони взахльоб, оце що принц Гаррі віддали календар. Які вони були, Боже, які були щасливі, я не можу. Пам'ятаю, дуже сонячно було, це сонце падає, вони розказують на перебой, просто що називається.
І він себе навряд чи уявляв як там екс-працівник і тому подібне. Ні, він продовжував бути в цій двіжусі. Продовжував бути. Ну і продовжує бути.